Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Сьогодні хочу, друзі, з вами розглянути таку тему, як розмноження химер. Химери, ми зараз визначимося, що то таке, але вони не розмножуються за допомогою листочка, вкоріненням і подальшим утворенням діткам. Їхній спосіб особливий. Зараз ми розглянемо, яким чином ми розмножуємо ці <clears throat> особливі фіалки, які звуться хімерами. Але перед тим я хочу пригадати, що підписатися на канал, кому відео сподобається, розпоширити в мережі інтернет для того, щоб стимулювати розвиток україномовного Ютубу. А я зараз, друзі, приступимо до теми. Перше, чим ми розглянемо, як розмножуються химери, ми визначимося, що таке химера. Химера – це, звичайно, вид фіалок, але чим він особливий? Це розуміють під химерою рослину з особливим забарвленням квітів, зумовленим індивідуальною будовою клітинної тканини. А саме, тобто, химера – це рослина-мутант. Це рослина, яка мутувала, і у неї є два типи клітин генетично різною будовою. Тобто є два типи. І щоб їх повторити, нам з листочка не вдасться це. От бачите, як в мене є три, тут перед вами стоїть три мої химерки. І в них яка особливість? Що їхня квіточка має такі полосочки посередині. От бачите, тут в одної, оцієї химерки моєї, в неї полосочки білі на розовому такому тлі, з такою ободочком. Красиво, вона вже, правда, перецвітає, але я вам хочу показати її. А от інша химерка, от тут, бачите, оця моя. Подивіться, які вона має теж полоски посередині. Оце особливість химер. Всі квіти мають таку чітку, гарну, правильну форму і будову, і забарвлення особливо правильне. Бачите, оці смужки такі, вони такі чіткі-чіткі. І щоб їх... І от третя, оця моя, вона вже теж перецвітає, але тут, бачите, от така її особливість моєї химери. Така вона розова з білими теж такими пасмами. Щоб вивести отакий сорт, це не так просто. Це треба, щоб відбулася мутація. Я от читала, якщо вивести сорт от звичайних, селекційні сорти виводять люди коло 2 років, там 3-2 роки, то химер виводять коло 5 і більше років. І це як повезе. Це не більше праця, кажуть, от описують не тільки праця людини, а от закономірність природи, от таке утворення таких мутацій. І щоб нам відтворити <clears throat> подальшу Отакі квіточки з листочка не вдасться, бо 100% спортує. Яких є два методи розмноження химер. Зараз ми їх розглянемо. Перший метод – це за допомогою квітоносів. От я теж колись пробувала, але не до кінця мені не вдалося на початку, а зараз захотіла далі експериментувати, бо я вам розказую інший метод, яким я більше практикувала, але оцей за допомогою квітконосів, от дивіться, що ми робимо. Ми садимо, я покажу потім результат, квітконоси. Бачите, там, де починаються розгалуження листочків маленьких, ми відриваємо, отак садимо ми в ґрунт і ставимо в тепличку. І під самий вершечок ламп. Якщо лампа десь відстань між рослиною і лампою, то десь 20 см, то треба так піднести, щоб там десь було, може, до 5, так, таким чином, щоб було близько-близько ламп, було освітлення гарне і тепличні умови. І надіюся, в мене от вийде, я вам потім в майбутньому покажу, як за допомогою квітконосів розмножила я химеру. Другий спосіб, який я більше практикувала, це є спосіб, коли ми зрізаємо голову, утворюється такий пеньочок. От дивіться, це я вам покажу на іншій рослині. Бачите, це було перекорінення, я удалила голову і лишила спеціально пеньочок. Отут між квітами, якщо розглянути, є от такий пеньочок. І лишила пару листків, щоб мало чим живитися. Пройшов певний час, може десь 3 місяці часу, утворилися такі пасинки. Ці пасинки ми потім їх гарно, ну, вони ще замаленькі, треба, щоб десь так пишуть, описують, що 4 листочки. Ну, я чекаю, щоб воно трошки більше підросло. Тоді я їх вкоріню. І з такого пасинка ймовірність велика, що відтвориться материнська рослинка. Тобто розмноження відбудеться без спорту. Отаким чином ми потім, в мене є на каналі, до речі, як я удаляю пасинки і їх вкорінюю відео, де я показую. Можете переглянути, друзі, собі подивитися. Коли ми забрали пасинки, які підросли до певних розмірів, ми беремо 80-грамовий або 100-грамовий стаканчик, насипаємо туди торф нейтралізований з розпушувачами перліт і пінопластові шарики, 30% того розпушувачу, 70% торфу, я так практикую приблизно. І тоді саджу пасинок і ставлю в тепличку. В районі десь 2 тижні плюс-мінус утворюються корінчики в пасинки, і ми можемо вже витягнути з теплички і собі мати рослинку, яка 100% повторить свої материнські це забарвлення. Бо якщо ми посадимо химерний листочок звичайний, воно спортує. Таких гарних барв і такої чіткої забарвлення не буде. Ой, до нас наближається моя карамелька, хоче мені допомогти. От поздоровкайся, карамелька, з нашими підписниками, з друзями. Я часто говорю про тебе. От моя камушка. Яка моя маленька карамелька. Давай будемо говорити всім до зустрічі, па-па. І найскоршої нам швидшої перемоги. Бувайте, друзі. Па-па.